Друзі, всім величезний привітик! 179 гривень сьогодні за кілограм, середина тижня, сумка Cat Kidston. Далі сумочка дуже красива, така лаконічна, витончена, красивий синій колір, вона з таким тисненням. Це шкір-замінник, цікаві акцентні ручки з ланцюгами. Ну, варта уваги, в принципі. І ще ось така сумка від Michael Kors. Я маю надію, що вона оригінальна, що це оригінал, тому що Michael Kors не є таким якісним брендом, хоч він є дорогий. Далі ще ось така зелена, досить містка сумка шопер. Як бачите, сумок немало є. Є такі досить сумки красиві. Ще ось така сумка-торба в стилі кантрі. Щось таке, як бачите, таким мішком зроблено поєднання текстилю і поєднання натуральної замші. В стилі бохо, хто любить таке. Ще є великий ось такий корзина така велика, і там теж є, я бачу, гаманці, і гаманець від Stella McCartney. Ну, Stella McCartney все виготовляє з екошкіри, вона не використовує натуральну шкіру. Це відомо всім, мабуть. І не дуже якісні речі. От вже цей гаманець, ця шкіра посипалася, точніше не шкіра, еко-шкіра, як вона називає, веган-шкіра. Ну, це гуманно, це гуманно. Но ціни в неї дуже високі, це вже я рахую, що це не дуже гуманно, <laughs> якщо на то пішло. Бачите, скільки різних всяких дрібничок, Ted Baker клатч, навіть такий якби органайзер. Бачу, покупці шукають щось цікаве, і я пішла далі до своїх улюблених глашок релаксувати, шукати, знаходити цікаві, цікаві речі, еспадрилі, кеди і дуже красивий припорошено рожевий колір, висока підошва досить, плетена з джуту, цікаві кеди, якраз літні і такий колір красивий. Це вже демісезон, Clarks, черевички такі, глянцева шкіра, якість дуже хороша, зручні підбори, колір гранатово-горіховий. Теж дуже благородний, елегантний. Ну, мені сподобалося. Бачите, взуття є багато, але багато це не означає, що будуть зараз люкс-бренди, хоча сумок так почалося досить непогано, ну і взуття, ви бачите, Clarks хороші, еспадрилі. Ще ось такі вони жіночні, елегантні, ну це недорогий бренд, але непогані речі в цього бренду. Ще в стилі Біркенштоки. Можливо, це навіть лінія, Біркенштоки мають щось 5 вже ліній, так що все може бути, вони досить цікаві, шкіра вверху, ці смужки, ці ремінчики, і колір такий приємний.
Но варті уваги, легенькі, і вони досить виглядають в ідеальному стані. Ну, хто би міг сумніватися, що я піду на іграшки, якщо вони такі тим більше класні. Подивіться на цього пуха, він з етикеткою. І він, як рюкзачок, можна носити його на спинці, можна туди ховати щось. Дуже класненький такий пух. Ой, який милий, він новесенький, можна взяти в подарунок. Багато великих іграшок є. Ну, ми будемо дивитися дрібноту, чуть-чуть покажу. Це ведмедик. І ще один милий ведмедик в шарфі, йому холодно, не дивлячись на те, що літо вже на дворі. Ой, телепузик. І ви знаєте, коли натискаєш на животик, там має якісь такі звуки бути. Но щось він нічого не хотів мені сказати. 23 гривні, 179 гривень, бо я вже говорила, що сьогодні така ціна. Що я ще знайшла? Секонд, це датський бренд, Second Luxury, блузу. Не дешевий бренд, досить дорогий, а блуза в ідеальному стані. Вона елегантна, класична. Чуть-чуть, як мені, на мене, колір такий, він практичний, але він якийсь такий сумний, ну, він ніякий, як на мій погляд. Це віскоза. Таке освітлення, бірочки погано видно. Ось такі можна знайти luxury бренди, блуза з вензелями, геральдика, таке все ми любимо, це в стилі Versace, більш таке яскраве, помітне, бачите, є морська тематика. Ніжно-блакитний колір і блуза з прошви. Блуза з прошви, натуральна, на гудзички застібається, но є сліди від тонального крему. Звичайно, що 99%, що це відпереться. Це бавовна 100%, ще є брючки, джинси, такий слім, але вони з етикеткою, можна знаходити речі новесенькі, дивлячись на те, як зараз дуже виросли ціни на новий одяг, джинси від 1500 хороших брендів, такі, тут ви, ну, максимум заплатите всередину тижня 100 гривень, так? Ще ось такі джинсики і такі, як бачите, далі знову є з етикеточками, але це підліткові, ну тим більше підліткові добре купляти. Пішла я на футболочки, зараз сезон, і ми подивимося, що можна знайти. Щось таке м'якесеньке, трикотажне, зручне, так, на жарку погоду і якісне. Ось така футболочка, но не було ніяких бірочок, але футболка хороша і це бавовна.
Футболок дуже багато. Скажу, що важко вибрати щось дуже хороше від Boden, англійський бренд, це поло, футболочка. Неодноразово я наголошувала про цей бренд, наскільки він якісний і він не є дешевим. Ще така блакитна, так вони поруч висять, напевно, як від першого дня, то так і висять. Ще ось така футболочка, ну це верх від піжамки, це домашня футболочка з таким бантиком, вона заважила 27 гривень. І Clarks, я повернулася на взуття, ще ось такі лофери є, блакитний, холодний. І Superga. Superga, я вже говорила про цей італійський бренд, який виготовляє кеди, взуття, але в основному це кеди. І від 100 євро коштують кеди цього бренду. У мене таке враження, що мало хто знає, тому що оцей бренд Superga я знаходжу досить часто. Це чоловічі, як я так думаю, що це чоловіче взуття, 41 розмір. І це Італія, вони дуже якісно виконані, такі літні, не закриті туфлі, босоніжки навіть чоловічі, чому ні, босоніжки теж чоловіки носять чи ні, <laughs> правда? Я думаю, що так, і сандалі всяке ж вони носять. Я пішла на чоловічі, покажу нашим улюбленим чоловікам, що є, що можна придбати. Ось така куртка. Я бачу, мужчина дуже дивиться уважно, він всі кишені, все дивиться. Зараз я вам покажу, якщо він залишить ту куртку, але я знайшла куртку від Superdry. Недешевий бренд, якість дуже висока, дуже цікава модель куртки. І в Superdry приділяє цей бренд увагу деталям, щоб ви розуміли. Як бачите, блискавки, ці бігуночки, так, деталізовано, непростий крій в них, ну, не так, що як-небудь. Зверху я побачила, що висить джемпер від Polo Ralph Lauren в чоловічому відділі. Но це не є чоловічий, це є жіночий, дуже красивий блакитний колір, набагато насичений, в розмірі М. Це 100% бавовна. Но він залюблений досить, він не розтягнутий, не має ніяких плям, але він залюблений і дуже красивий колір. Ну і врахуйте, що це Polo Ralph Lauren. Хороша знахідка. Я повернулася до цієї чоловічої куртки, тому що мужчина дуже дивився, і мені сподобалося поєднання чорного і жовтого. Вона така дута, вона така об'ємна і приємна така на дотик, можливо, там подвійний синтепон, і вона новесенька.
Я максимально здивована від Бохо, ця куртка, але вона нова, вона реально нова. І чоловічі жакети, піджаки є багато. Бачу, пальто теж не виглядає, воно чоловічим. <laughs> Я бачу, що жіночого одягу досить немало. Ви подивіться, колір тофі до лососового, десь так. На дотик дуже приємний. Це напівпальто. І я бачу, що тут є вовна і є кашемір. Далі шорти чоловічі, теж вони поруч навіть одного бренду, однієї моделі висять. Видно, як повісили їх, так і вони висять. Від Giorgio чоловічі в ідеальному стані. Просто в ідеальному стані. І дуже багато чоловічого, цілий окремий зал чоловічого одягу. Тобто, звичайно, що в такій кількості ви зможете вибрати собі по своєму розміру і на свій смак якусь собі лашечку до роботи і будете задоволені. І від Єгер навіть є, це англійський преміум бренд, навіть до люксу. Швидше всього, це навіть люкс, англійський люкс. Так, і від Barton теж не дешевий бренд. Я знаю багато, навіть я знаю одного блогера, що він так дуже любить оцей бренд Barton, він скупляє собі там від зіпок, худі, курток, сорочок, оце все Barton. Ну, є от фанати, є люди, фанати якогось одного бренду. Там чи пару брендів і все. Від Lee Cooper. Ну, я скажу вам, якщо переконана людина, так як я знаю, що цей бренд хороший, і я вже там не один раз його купляю, ну, то чому ні? Звичайно, що є улюблені бренди. Напишіть в коментарях, чи є у вас улюблені бренди. <laughs> Такі просто супер-супер улюблені. Суперменчик. Футболок теж багато. Ну, з футболками трішки сльози, бо трикотаж весь, він швидше заношується, наприклад, там, чим поліестер, так? Ну, трикотажні якби речі. І що далі? Далі знову Superdry XL, навіть на 2XL. Насичений зелений колір. Ви тільки гляньте, який вибір. Просто вау! Це можна тільки півдня стояти і показувати вам якусь окрему категорію одягу чоловічого. Я скажу, жіночих блузок було багато, але по факту, щось вибрати такого, все було мас-маркет і то такий дешевий.
Ну, я піду все одно повернуся, бо людей було трішки. Я пішла на жіночі брючки, бачу величезний розмір від бренду Tu, брюки кюлоти. Як бачите, великий розмір, але це стильні, зараз такі в тренді. 22 англійський, льон з віскозою в смужку, висока посадка, вона на гумці від Лора Ешлі. Ви тільки подивіться, який джемпер. Такий колір у реальності, він насичений, фуксія і в принт. Ну і Лора Ешлі, знаємо, 5% кашеміру є, бавовна, віскоза і кашемір. Знаємо, наскільки якісний одяг і наскільки якісний трикотаж від Лора Ешлі. Яскравих багато штанів. Таке все класненьке, таке яскраве. Такі штани, вони вкорочені, на високій посадці, в смужку, теж від бренду Tu. Аустін Red. Якщо я правильно прочитала. Ну, оце не міняє суті того, що це дуже дорогий бренд. Такий джемпер був. Так що, бачите, є і мас-маркет, і є дорогі бренди. Хто за чим приходить, хто що шукає. Чомусь руки тягнуться мені до таких оцих вензелів. <laughs> Не знаю, подобається. Кокобіанко. Кокобіанко, щось таке, як Італія назва. На такі брючки. Палаццо. Лансленд. Це дорогий бренд. Це дорогий бренд, якісний бренд. Він впізнаваний, теж він такий деталізований, якісний. Ще не бачила в цьому бренді, бо десь там нитка висіла чи щось, кривий шовчик був. Все таке просто ідеально. Класична, елегантна спідниця. У довжині міді, вона донизу розширена, такою трапецією йде, але це класика, елегантна на роботу. Кому потрібен такий діловий стиль. І міняти ж хочеться, кого така робота весь час, якісь блузи, спіднички, так? І дуже хороша якість, тут бавовна з еластаном. Це вже тепліше, це осінь-зима спідничка, це тканина така м'якесенька букле. І я бачу, що тут є вовна в складі. Акрил є і є вовна.
Об'ємний светр, об'ємної в'язки, але він такий білосніжний, і ви подивіться, який він стильний, такі широкі прямі рукава. Ще щось таке цікаве виглядає, як вінтажна річ, я бачу, написано Made in Italy. Колір красивий гранатовий. От саме гранатовий колір, коли ви дивитеся на гранату, оце то саме. Такий кардиган, такий жакет або светр, гудзики цікаві, це Італія. Сподобався, скажу, класична річ. Який там склад, ми подивимося. І тут акрил і меріно вул. Італія. Італія. Тонни, тонни одягу, тонни секонду. І стільки багато магазинів, і куди воно це все дівається. І я не знаю. Завжди от приходиш, думаєш, все, ну, це нереально, щоб стільки такий потік речей йшов постійно, так, але все одно він йде вже скільки років. Ну, він йде не тільки у нас, і в Америці показують блогери, там таких величезних ці гудвіли, в величезних таких бінах вони шукають теж різні такі знахідки. Як бачите, текстилю багато. Є рушнички, є підодіяльники, всякі серветки. Акуратно поскладено тут. Це килимок. Килимок. Дівчатка, бачите, набирають. І стильнячі такі. Ну, молодь, вона вибирає в більшості мас-маркет. А я побачила ось таку сукню. Ви тільки подивіться, яка вона. Тканина як органза, сірий колір. Це американський дизайнер Адріана Папел. Я шокована знахідкою. Ще ось такий від мас-маркету комбінезончик, а тканина як махрова і кислотно-салатовий колір. Ну, повторююся, що молодь любить саме такі якби мас-маркет бренди, тому що вони завжди шиють сучасний одяг, в них нема такого, в мас-маркеті немає якогось бренду, якогось, ой, я заговорилася, <laughs> немає стилю самого. От, вони копіюють інші бренди. Від Ліпси, сукня, квіточки, дуже мила. Це теж недорогий бренд.
Ось така на чорному фоні квіти. Ну, багато, кажу, мас-маркету. Superdry, я навіть не знала, що Superdry шиє жіночі сукні. Якби. Чому я не знала? І це сучасна сукня, сукня-сорочка на гудзиках з поясочком. Суконь дуже багато. Цього року я бачу, що сукні не користуються якимось таким шаленим попитом. Ну, можливо, ще літо не почалося. Але скільки того літа буде? Це щось цікаве. Ну, це мас-маркет. Але стильний сарафанчик на гудзиках, якби обманка застібки, бежевий колір. Від Бохо. Бохо теж мас-маркет, але ще є такі сучасні речі. Це fast fashion, швидка мода. Поносили і віддали в секонд. Ну, ось ця розкішна сукня. Ой, яка сукня! Дуже мені подобається. Яке мереживо, ви тільки подивіться, і бежева підкладка. На мереживо розкішне. Від Monsoon, це англійський бренд і преміальний бренд. Великий розмір, ось така сукня, ви подивіться, яка вона класна від Fat Face. Вона в підлогу, вона вільного силуету, такі цікаві рукавчики. Що ще знайдемо? Що ще може бути щось таке класне? Це хтось сам шив. Ну, якби сам, можливо, майстерні швейні. Бо я не бачу бренду і не зовсім акуратно пошито. Комбінезончик леопардовий. Леопард дуже в тренді, до речі. На жаль, я нічого не маю з леопарду. Якби для мене це мовітон на даний момент. Але на комусь мені дуже подобається, і я люблю дивитися, хто носить леопард, і бачу покази. Просто цього року були такі насичені леопардом. Це теж яка мережевна сукня. Скільки всього красивого і такого, можливо, навіть подібного. Подіумного плану. Бачу весільна сукня.
Білосніжна і красива. Давно не зустрічала весільних суконь. Навіть таке в секонді можна придбати. Це не дешевий бренд. Я прикріплю скрін, скільки коштують сукні весільні цього бренду, цього дизайнера. Там від 700, по-моєму, доларів коштують сукні. Вау! Подивимося чуть-чуть курточки, так? Є стібані, є плащі, є тренчі. Колір гірчичний, такий до жовтого. І є поясочок, що теж добре. Бежевий, ну це більш базова річ, більш універсальна. Ще, хто пам'ятає, колись називали ось такі плащі пороховиками. Хто знає це слово? <laughs> Хто носив в молодості пороховик? Жакет, бачу, непоганий. Непоганий жакет. А тканина як твідова і красивий зелений колір, бачите, деталізовано, все так акуратно від Alex Co. Це американський дім моди. Є вовна. Насправді колір набагато кращий, він зараз такий брудний виглядає. Курточка бомбер, вона шкіряна. Чуть-чуть залюблена, затерта, але я скажу вам, що шкірі не заважає якби виглядати непогано, навіть якщо вона затерта. Є шкіра, яка вміє старіти. Така вона робиться під вінтаж. Це від Joules, це любимий мій бренд, якісний, така куртка-парка, вона від дощу, від вітру, цупка тканина, їхнє лого і трикотажна підкладка, що добре, що буде м'якесенька. Завжди затишно, коли підкладка от трикотажна або натуральна. Так, піжамки домашні, купище штанів піжамних, по дому, трикотажних, фланелевих і яскравих, з яскравими принтами.
Які милі штани, красивий насичений колір, не втрачений. Як ви бачите, з пінгвінчиками. Це теж зимова тематика. Ну і це теж новорічне з Мікі Маусами. Дивлюся шарфи, величезний шарф і красивий колір кораловий з сірим. Ну, я його брати не буду, тому що середина тижня, цей шарф заважить немало. 100% віскоза, добре, що є бірочка збережена. Ще ось такі є шарфи насичені. Цей красивий шарф, і я відчуваю, що там хороший склад, але, на жаль, немає бірки. Я забігла в Макдональдс, торговий центр. Вже собі зробила замовлення, йду за стіл з номерочком, але я бачу, абсолютно місць немає. Як вам моє сьогоднішнє полювання? Як вам мої знахідки? Пишіть. Бургер і моє капучинко. Всім па-па, цілую, цьом-цьом.